Всіх вітаю, 9 листопада, Одеса на зв'язку. Зараз 7 годин вечора, в мене вдома немає світла, тому я вирішила не сумувати вдома, а їхати туди, де світло є. І зараз я вам покажу, наскільки багато світла в епіцентрі. Ходімо. Друзі, де Растя, спитаєте ви? А я вам відповім, вона вже біля ялинки. Ми підійшли. <laughs> Я відійшла, щоб класно зняти під хорошим ракурсом. Подивіться, як вона сидить. Мені здається, що вона ще краще виглядає, ніж ялинка. Хоча ялинка теж відразу настрій. Зараз. Ну все, і навіщо сидіти в темній квартирі, коли можна вийти і побачити таку красу? Гогусік, ну як тобі? Гогуня, ну як тобі ялинка? Ти дуже гармонійна в цьому светрику теж новорічному. Клас. Тут ще встановлюють, ви бачите, порожній стенд. А тут вже є м'які іграшки новорічні. Хто у нас тут є в цьому році? Як тобі, Растюня, подобається? А, це ж рік лошадки. Це лошадка така? <laughs> Чи ослік? Лошадка. Красива, скільки коштує? Така красива, що не зрозуміла, хто це. 699. Прикольно. 599. Подивіться, різні коники. Коники. Купила мама коника, а коник без ноги. Яка чудова іграшка. Ге-ге-ге-ге-ге. <laughs> Я не знаю вже, як розважати. І вас, і себе, і всіх. Вже і співаємо, і танцюємо, і... Скільки? 899. Різних розмірів. А ось які великі. Привіт, Санта. Боже мой, які мілашки. Олені дівчата. Олені, олені, не бриті і не голені. Ну, клас. Далі стенд з костюмами, подивіться, різні. І масочки. Растюня, в мене є окуляри, але вони там щось відклеїлось. Вус один відклеївся в тих окулярах. 129. 129, роги скільки? Теж 129. А зелені теж 129. А костюми. Боже, я коли була маленька, ми костюми, мама там щось шила, підшивала на твоє плаття, якийсь то дощик нашила і все. А зараз все це можна купити. Подивіться. Ну, мені сюди. Це мій улюблений стенд. І так, друзі, <laughs> Рафаелка. Не дешеве задоволення в наші часи.
Так, Растюня, я не знаю, якась тачка така цікава, <laughs> по-своєму цікава. Вона погано їде. Я звикла до колясочки, що наша колясочка. Так, друзі, тут все, що світиться. Ми любимо цю рубрику зараз дуже сильно, тому що відсутність світла. Я вчора заходжу в наш магазин і така кажу, я прийшла до вас подивитися на світло. <laughs> У них працюють генератори, тому в них є. Ну, більше 7 годин не було світла. І сьогодні так само. От, головне, щоб люди були живі. Ну, красиво. Вау, вау! Я йду так повільно собі дивлюся, а тут ще дивитися і дивитися, друзі, ну це просто фантастика. Ну як таке може бути? Ми в казці, ми в зимовій казці. Я хочу вам її подарити, щоб у вас у всіх піднявся настрій, щоб ви не думали про погане, тому що ми про що думаємо, то і отримаємо. Тільки про хороше. Ну, подивіться на цю білоту. Ну, це ж треба так кохати один одного. Друзі, ну не питайте в мене, де Растя, поки ти оце ходиш і все знімаєш. Ми щось її не бачимо в кадрі. Я сама не знаю, де вона, бо я її кинула і пішла знімати. Ялиночки 9400, 15500, 14500 різних розмірів. Звісно, що є і дешевше, маленькі якісь, скудненькі, а якщо дорого багато, то я вам ще покажу. Це ще не воно, це ще не дорого. Багато так. <laughs> Боже, Боженька, дякую тобі за цю дитину. Дякую. Далі ми бачимо стенд з Санта-Клаусами. Чи з Святими Миколаями, я не знаю, хто це, але вони дуже милі, ну просто дуже. Різні, різних кольорів. Одні з подарунками, інші з ялинками. Що по цінах? 590. А ти скільки коштуєш? 649.
1100. 1188. Так, повертаємо. <laughs> Ой, я не можу цією тачкою. Опа! А це хто? Теж Санта такий прикольний. Ти-тири-тири-ти. Ну, а тут просто вау. Подивіться. Клас. Прикольно, да? Скільки коштує? 517. Новорічний ярмарок по 168 замість 336. Гноми такі. Ялиночки. Ну, давайте швиденько подивимось. 1398, 690, 1300, 2898, 1398. Ціни різні, різні на будь-який гаманець. Вибір шикарний просто. Тут треба декілька днів ходити, щоб все роздивитися. І люди йдуть з пакунками вже. От здається, що Новий рік, але ж на якісь підприємства вже прикрашають, ми ж бачили, як на Санторіні, да, магазини. Так що потроху вже купують і прикрашають. 155. Скільки лошадки? 138. А, подивіться, які осьміножки. Прикольні. 235 осьминожки.
А тут які новинки? Чайнички такі кольорові. Ану, яка ціна? 265. Туфля. А, так, 300 гривень. А чого, як такса, то 300. Ого, які черепахи, подивіться, це пінопласт 240. Я не брала нічого. Там таксочка є за 300. Беремо. Люблю тебе. Багато бантів таких різних розмірів, різних кольорів, червоні, золоті, там срібні ще є. А, який набір класний. 265. Це різдвяні. 1190. Символ року. На повітряній кулі.
364 таке. 350. Символ року. 74. 188. 385. 385. 64. Ельфи. Мені дуже подобається. Почекай, я не ту сторону. Растюня. Гусік. Гусік. Растя, ачмоки. Давай фото зробимо. Чи отак? Растю зацікавили кульки.
Давайте я включу, а там обрежете.
Да. Ну, ё-моё. Все, дякую. Дякую. Танцуємо. Танцуємо так. Сталося вже, ладно. Хай буде так. Все.
70 така. 139 патефончики. Так, що у нас тут? В епіцентрі дуже жарко. Тут, мабуть, вже включили опалення, напевно, своє, тому що в Одесі тільки з понеділка, тобто з завтрашнього дня опалення будуть включати. І, звісно, що вперше в лікарнях, в школах, а потім вже в домівках. Але епіцентр, я дивлюся, що грає по своїх правилах. Жара така, що я вже не можу. Думаю, навіщо ми одягнули ці светрики і який новий рік? Де відділ з купальниками і басейн? А де відділ <laughs> взагалі? Де відділ? Куди ми зайшли? Я хочу посуд подивитися ще. Мені дуже подобається в епіцентрі посуд, сервіровочка, як вони красиво все виставляють. А ось і посуд. Ходімо. Богусік, що це у нас їде не в той бік? Блін. Новорічні вже. Красиві.
А тут оце вообще балдеж. Ще новорічні набори. Тут саме набори. Тарілочки такі, скільки? 6 тарілочок, 19 сантиметрів. Чашечки зі щелкунчиком, такі тарілки. Вже яке все красиво. Тут, а ну зараз. Тут в червоній гамі. Красиво, скажіть, дуже. І все так хочеться. Тут теж такі прикольні. Блюда для закусок. Клас. Все, на цьому новий рік закінчується. Чашки такі новорічні. Ну, кожен рік такі самі ми бачимо, тому не дивують. Поки що чашки не дивують. Друзі, а тут посуд, подивіться, який красивий. Це просто вау. Це просто вау.
We ask everyone to immediately leave the shopping center and proceed to the nearest bomb shelter. Please remain there until the air raid alert is over. After the alert has been lifted, you are welcome to return to the shopping center.
Увага! Повітряна тривога! Увага! Повітряна тривога! Просимо всіх терміново покинути приміщення торговельного центру та холод і волога. Вікно гріють.
Я не можу зрозуміти, яке блюдо 1218. Оце виходить. Ну, дуже красиво. А оці тарілочки 422.
Просто дуже. А це в якийсь то ресторан український. Так, вогня.
Тривога. Увага! Повітряна тривога. Просимо всіх терміново покинути приміщення торговельного центру та прямувати до найближчого укриття та перебувати там до закінчення тривоги.
11 980 – це 28 предметів порцелянових.
Attention. Air raid alert. Attention.
Зараз, Растіна, почекай мене.
We ask everyone to immediately alert is over. After the alert has been lifted, you are welcome to return to the shopping center.
Увага! Терміново покинути приміщення прямувати до найближчого
129 500, скільки? 46 предметів.
до
102, боже, 129.
закінчення тривоги. Чекаємо вас знову.
Ну, тут шикарно теж, сервіс шикарний.
Attention. Air raid alert.
129.
Attention. Air raid alert. We ask everyone to immediately leave the shopping center and proceed to the nearest bomb shelter.
Ви бачите, там такі блюда, так виготовлені. Тут ваза 3500.
Is over. After the alert has been lifted, you are welcome to return to the shopping center.
Увага! Повітряна тривога.
А ось, як Наталя казала, кольорові. Будь ласочка. Сучасні кольорові 829.
Найближчого укриття та перебувати там до після закінчення тривоги.
Зрозуміла? Будь ласочка, кольорові.
Знову торговельний центр.
В формі цукерочки.
Attention. Air raid alert. Attention. Air raid alert.
А ось келихи і стакани.
Після закінчення тривоги.
Теж тут і різнокольорові.
Attention. Air raid alert. Attention. Air raid alert. We ask everyone to immediately leave the shopping center and proceed to the nearest bomb shelter.
Ну, ціни теж не дешево, красиві.
Please remain there until the air raid alert is over. After the alert has been lifted, you are welcome to return to the shopping center.
Увага! Повітряна тривога. Увага! Повітряна тривога. Просимо всіх терміново покинути приміщення торговельного центру та прямувати до найближчого укриття та перебувати там до закінчення тривоги. Після закінчення тривоги чекаємо вас знову в Торговельному центрі.
Attention.
Та прямувати до найближчого укриття та перебувати там до закінчення тривоги. Після закінчення тривоги
Ви бачите, дійсно дуже багато кольорового.
Attention.
Дякую, Наталія, що ти мені розповіла про тренди сучасні. Я вже звертаю на це увагу і бачу, що так воно і є.
And proceed to the nearest bomb shelter. Please remain there until the air raid alert.
Все на вихід.
After the alert is
А який вибір кільце для серветки?
Чекаємо вас знову в торговельному центрі.
Attention. Air raid alert. Attention. Air raid alert. We ask
В епіцентрі теж виробили світла. Я казала, йдемо туди, де багато світла. Є, ура! Ура! Йдемо на вихід. Всім приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.